Мої вітання, вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу запропонувати вам два рецепти смачного пісочного печива. Зараз починається сезон осінніх холодних вечорів, і зігріти та порадувати себе чашечкою чаю під теплим пледом зі смачним печивом обов'язково треба. Гадаю, вам точно сподобаються мої рецепти, тим паче готуються вони зовсім не складно. Для приготування першого печива нам знадобиться глибока миска, в яку я вбиваю 2 яйця середнього розміру. Додаю до яєць 100 г цукру, також додаю дрібку ваніліну, можна замінити на ванільний цукор, та дрібку солі. Все гарненько перемішую за допомогою вінчика, в цьому рецепті міксер нам не потрібен. З'єднали всі інгредієнти між собою до однорідності і готово. Далі нам треба додати сюди вершкове масло або маргарин. Його я розтоплюю, в мене його 120 грамів, і не гарячим вливаю до рідкої основи. Все гарненько перемішую. Перемішала, з'єднала, тепер додаю сюди сухі інгредієнти. Це 330 грамів просіяного борошна, 8 грамів розпушувачу та 10 грамів кукурудзяного крохмалю. У випічку я завжди використовую тільки кукурудзяний крохмаль. Він найкраще поєднується у випічці і дає випічці дуже гарної крихкості. З'єднуємо всі інгредієнти між собою, довго не вимішуємо, тому що це пісочне тісто, для нього достатньо тільки об'єднати всі інгредієнти між собою і замісити швиденько тісто. Замішуємо за допомогою лопатки, потім, коли вже це неможливо, замішуємо за допомогою рук. Об'єднали всі інгредієнти між собою, у вас має вийти однорідне, м'яке, еластичне тісто. Якщо раптом ваше тісто не таке, то додайте трішки борошна, тому що борошно все різне і вам може знадобитись на 10-20 грамів більше або менше борошна. Перекладаємо тісто на поверхню і за допомогою качалки розкачуємо все в однорідний тоненький пласт. Пласт має бути товщиною 5 мм. І будемо формувати печиво. Для того, щоб сформувати печиво, я беру ось такі форми. В мене це листочки. Ви можете обрати будь-які форми для печива, які є у вас, а якщо ви не маєте жодної форми, то візьміть просто кругленьку склянку і за допомогою неї зробіть однакові кругленькі майбутні печенюшки. Вирізаємо кожне печиво.
Перекладаємо готове печиво на деко, застелене пергаментом, і вмикаємо духовку на розігрів. Температура для випікання має бути 180 градусів, режим низ-верх. Випікаємо печиво рівно 12 хвилин. Через 12 хвилин печиво готове, перекладаємо його на тарілочку, зверху присипаємо цукровою пудрою та насолоджуємося неймовірно смачним, гарним, крихким пісочним печивом. Як бачите, готується воно зовсім не складно, а виходить дуже ароматне, смачне, пісочне, крихке, саме те, що потрібно для чашечки чаю або кави. А я починаю готувати наступний, не менш смачніший рецепт. Це дуже смачне осіннє печиво грибочки, для якого вам взагалі не потрібна спеціальна форма. Для приготування нам потрібно 250 г м'якого масла. Звичайно, ви можете замінити на маргарин. До нього додаємо 60 г цукрової пудри, дрібку солі та дрібку ваніліну. Все з'єднуємо між собою ложкою. Довго не перемішуємо, як тільки цукрова пудра з'єдналась вже з маслом, то прибираємо ложку та дістаємо міксер. Звичайно, якщо міксера немає, то ви можете зробити це вінчиком. Взбиваємо міксером масляну суміш на середніх обертах впродовж декількох хвилин до того стану, щоб масло стало пухким. Прибираємо міксер і тепер додаємо до тіста 100 мл олії. Олію, звичайно, я використовую без запаху. Гарненько взбиваємо всю цю масу ще впродовж декількох хвилин, і зараз ми будемо додавати наш секретний інгредієнт, який зробить тісто крихким, дуже ніжним та дуже смачним. Це оцет, і його я додаю 2 столові ложки. Та швиденько перемішую все міксером. З'єднала оцет з масляною сумішшю і далі я додаю 50 грам крохмалю. Крохмаль також надає нашому тісту крихкості і довше зберігає наші вироби крихкими та нечерствими. Після крохмалю я частинками вмішую борошно. Всього я використала 470 грам борошна, але його всипаю не все зразу, а ділю на три частини і вмішую в тісто поступово. Вимішую спочатку ложкою, коли вже додала все борошно, то викладаю тісто і трішки підмісю його руками. Воно спочатку дуже крихке і розсипається, але потім дуже гарно зліплюється між собою, як дитячий пластилін. Якщо у вас є малі діти, то ви знаєте, якої консистенції зараз пластиліни. Ось точно такої консистенції виходить це тісто. Воно тримається разом, але ось так гарненько розсипається на частинки, якщо притиснути. Ось таке, як бачите, воно дуже-дуже пластичне.
Тісто готове, і тепер я його ділю на кульки однакового розміру. Можна, звичайно, і різного розміру, але тоді грибочки випікайте окремо, окремо великі і окремо маленькі. Ось такі кульки в мене вийшли, і тепер я беру наш секретний інструмент, який є у кожного вдома. І це скляна пляшка. У мене ось така пляшка з-під шампанського. Головне, щоб вона була чиста та суха. Далі я беру трішки олії, змочую в ній пальчик і гарненько обмазую всю горловину. Беру кульку тіста і ліплю ось такі грибочки. Дуже легко це виходить. Ви тільки подивіться, дуже гарненькі грибочки виходять ось таким одним рухом. Єдине, що хочу зазначити, це після кожного третього, четвертого грибочка обов'язково беріть і трішки змащуйте нашу горловину олією, щоб потім грибочки не прилипали до нашої пляшечки. Викладаю їх на деко та відправляю у духовку при 180 градусах, випікаю їх впродовж 25-30 хвилин. Коли вони трішки зарум'яняться, витягайте їх і зразу гарячими обсипайте у цукровій пудрі. Коли печиво ще гаряче, то цукрова пудра гарно вкриє його. А якщо печиво остигне, то цього ефекту не буде. Таким чином вкриваємо всі грибочки, і ось такі гарні гриби у нас вийшли. Дуже гарні, дуже смачні. Прям можна їх брати та використовувати для осінньої поробки. Дивіться, яке неймовірно крихке та дуже пісочне тісто всередині. Спробуйте приготувати ці два види пісочного печива та напишіть в коментарях, який рецепт вам сподобався більше. Смачного!